Мій сніданок переважно складається з яєць, варених або ж з омлету. Але зараз він подорожчав вдвічі. Ще влітку за десяток звичайних курячих яєць я могла віддати близько 30 гривень, а зараз доведеться викласти понад 45.
Те, що зросли в ціні курячі яйця, підтверджують продавці і покупці. Ми відшукали архівні кадри за вересень 2021 року. Це прилавок одного з супермаркетів. Там яйця вищого гатунку по 31 гривні. А тепер на сайті того ж магазину десяток вартує понад 63. Минулого тижня на місцевому ринку нам пропонували десяток за 55. Проте вже цими днями в соцмережах українці почали обговорювати подорожчання яєць і називати їх скарбами. Адже зараз ціна сягає понад 70 гривень, у деяких маркетах сотню. Продавці кажуть, що ціна залежить від різкого похолодання в Україні. Так, кури несуться менше і, відповідно, пропозиції від місцевих господарств не надходять. Інші ж продають яйця за тією ціною, яку пропонують гуртовики.
Скажіть, чому зараз така ціна?
Чесно, за тиждень часу піднялась ціна і нам нічого не кажуть, нам просто піднімають ціну.
На ціноутворення також впливає попит на яйця, вартість зерна та комбікорму для курей. А ще все залежить від курсу долара. На одному з тернопільських ринків минулого тижня найнижча ціна за яйце була 5,40. Покупці цінам не радіють, але розуміють, що через війну вони зростають. Кажуть, продовжують купувати, але у меншій кількості, тож до вибору товару підходять ретельніше.
Погано, звісно. Для нас це накладно.
Дуже важко. Ну, але ми зважаємо, що війна. Таке в мене пояснення.
Експерти Українського клубу аграрного бізнесу прогнозують, що з наступного кварталу, тобто у 2023 році, вартість курячих яєць почне поступово зменшуватись.